Всім привіт! А давайте сьогодні приготуємо з вами вівсяний кисіль. Для любителів вівсянки це ще один спосіб приготування цієї крупи. Отож, для приготування вівсяного кисілю нам потрібно 100 грамів звичайної вівсянки і вода, звичайна вода очищена, нам потрібно її пів літри. Отож, беремо півлітрову банку і засипаємо в неї вівсяну крупу. А далі беремо водичку і просто заливаємо її в банку. Звичайна очищена холодна вода. Так, ось що в нас вийшло. І це все треба просто прикрити отак злегенька кришечкою. Ось. І оцю банку просто залишити при кімнатній температурі, десь на стіл чи там десь на якусь поличку залишаємо на 2 доби. Отже, пройшло 2 доби. І що ми робимо далі? Беремо посудину, в якій ми будемо варити цей кисіль, і беремо ситечко. Беремо його, зараз це все гарненько процідимо. Так. Процідили. І зараз будемо цей кисіль варити. Ось такого білого кольору має бути ця рідина. От. Варимо на невеличкому вогні, весь час помішуючи, щоб наш кисіль не був в комочках.
Додаємо дрібочку солі. Я солі багато не люблю, тому зовсім мало солі. І знову мішаємо. Кисіль вже закипів. Ось він такий гарненький. Ось який результат вийшов. Кисіль захолонув. Можна його їсти гарячим, але мені більше подобається він у холодному вигляді. Ось який він густий, похожий на желе. Ось, якщо ваші діти не люблять вівсяну кашу, то це дуже гарний варіант для дітей приготувати ось такий от кисіль. Його також можна їсти з варенням. Я люблю смородинове. Ось так, бачите, його гарно ложити, і воно виглядає як желе. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам такий варіант приготування вівсяної каші. Ну, це не каша, а це вже як кисіль. Чи готували ви таке? І якщо вам відео сподобалось, ставте лайки.